І день іде, і ніч іде, і голову, схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Декламування – це є любов. Читав в школі, вчився в училищі, читав, на підприємстві працював, там дуже часто до Шевченкових днів. Так, дуже часто. Ну, кругом. Де, де тільки не був в Шевченкові дні, то завжди спонукало до читання. Ви знаєте, я навіть недавно мав сон про Шевченкову поезію. І не повірите, які слова мені приснилися. Що Шевченкова поезія – це дорога до Бога, Шевченкова поезія – це молитва до Бога, Шевченкова поезія – це мелодія любові до України. Я щось так пробудився, зразу записав собі. Думаю, щоб, щоб не забути. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі встала та й взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо, доленько моя, мій друже вбогий нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава! А слава – заповідь моя.
Ну, вперше я почав декламувати вірші, перебуваючи в школі, звичайно. Ну, в старших класах мав надзвичайно хорошу вчительку Федоришин Уляна Марківна.
Що викладала?
Українська мова і література. Ну і, звичайно, цікавилася ще, так би мовити, моїм декламуванням директор школи, теж вчителька української мови і літератури Павлущенко Лідія Петрівна. Ну, так пригадую, будемо говорити так, не те, що виступи, то Лідія Петрівна приходила на кожну репетицію. Ну, директор школи, то так. Ну, ви знаєте, така відчувалася така родинна, ну, така батьківська любов. Ну, то дитина зразу відчуває, будемо говорити так, тепло, повагу. Завжди так по плечу. Ну, давай. Ну, давай. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молись я, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. І Уляна Марківна, видно, щось запримітила в мені. І відправила мене в театр до режисера пана Теодозія Підлісного. Там дала мені там список літератури, сказала, іди, хай тебе послухають. Ну, я пам'ятаю, прийшов в театр, в Народний дім, там підійшов, показали мені, хто такий пан Підлісний, де він там перебуває.
Явор?
В Яворові, так.
Ну, я з ним познайомився. Дев'ятий, десятий клас, та, в такому віці, а вже після армії, як я прийшов з армії, то я вже мене, будемо так, потягнуло. І там я вже продовжив виступи в театрі в Теодозія Підлісного. Унікальна людина, унікальна просто людина. Пам'ятаю, він завжди в кишенях носив зернятка і все птаство Яворівщини <laughs> за ним просто літало. Ну, дуже цікава особистість, надзвичайно. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. Текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки. Їх багато, панам жито сіють. А хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили? Де Залізняк душа щира, де отпочиває? Сумно, страшно, кат панує, ніхто не згадає. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться. Ну, батьки одружилися в початок війни, сорок другий сорок третій рік. Наприклад, пригадую такий епізод. Приходять наші сусіди, євреї, облава, німці роблять облаву, а вони з дітьми переживають, прибігли до матері, то вже з розповіді матері, звичайно, і просять, щоб їх заховати. Мати їх ховає. Німці шукають, дякувати Богу. Ну, як мати говорить, заховала, стою і молюся, підняла очі до неба, якось минулося. Слава Богу, пішли.
Правда, євреї ще в нас трошки якийсь час перебували. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році депортація до Сибіру
За що?
за зв'язок з УПА. Та якісь обох батьків і четверо дітей.
Обох батьків.
Старшій сестрі Марії було тринадцять років, Стефанії одинадцять, Ірині дев'ять і Олі три рочки було. Та то батьків депортували. Ну, а я вже народився там, Красноярський край, Усть-Абаканський район, село Сора, а пізніше перейменовано, перейменовано в Дзержинське. Приходили до нас хлопці з лісу, будемо так говорити, вночі в основному, і батьки там передавали хліб, крупи, ну, ну що мали в хаті. Це передавали їм. Видно, якийсь донос був. В п'ятдесят сьомому сім'ю реабілітували, і ми повернулися до рідного міста Яворів. Кавказ. Унікальний твір. Він мені близький, боротьба народу Кавказу за волю, свою незалежність, свою ідентичність. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра, і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм Твоєму слову і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному Помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить. В сльозах удовгих та дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не тільки ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Це є пророк. Ви читаєте його вірші і відчуваєте, що кожен рядок наповнюється силою духу. Це дух до волі, до батьківщини, до свободи, до добра українського народу. Кожне слово то так, як сьогодення. Тому його і пророком називають. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину й полину до самого Бога молитися. А до того Я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Ми повинні йти його стежками, любити його, шанувати його, цінувати його і пам'ятати його. Слово – зброя.
Слава Україні! Слава Україні!
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.